Доброго дня.
Доброго дня вам.
Патрульна поліція Хмельницької області, старшина поліція Росії. Що у вас якісь?
Як як старший лейтенант поліції хто?
Герасимов.
Герасимов.
Так.
Угу.
Я визивав, ну, це, що з целью, що мене вилучили це документи, я показав свою.
Слухаю вас.
Так.
Е, що я приходив по базі, що кажуть, що в мене нема.
По базі перевірили, все добре. Ну, він має приїхати з нами.
Типу, це на базі, я не знаю. Ну, я працюю офіційно на роботі, так що.
Я вас прошу, надайте документи, посвідчення особи, я перевірю по базі.
Угу.
А, ти його знаєш?
Що вам кажуть зараз працівники Т Ц К?
Е, щоб їхати з ними куди, типу, ну, на, на другу перепровірку. У мене, в мене є цей, е, до двадцять п'ятого року, е, другого місяця я право маю не їхати на перекомісію.
Першу сторінку.
В жодному разі. Ні, да.
Ви вже були на комісії.
Да. І на час, ну, цей, каже, нікуди не їхати, мені виходити на роботу на ніч. На, на третю зміну. Ми собі розберемося, каже. Всім пока.
Рідні двори багаті історіями. Про нас знають всі темниці, подробиці, тут зупинився час. Рахують людей, ховають тіні з давніх давини аж до нині і бачили нас з тобою, коли ми лишились учора двоє.
Так що
Ну, на даний час що?
я показав, не це нічого, там, ну, показав їм документи, ці, ці.
Що?
Вони це, ну, вилучили, сідай в машину, кажуть, давай сідай в машину і з нами, і поїхали з нами.
Я так розумію, що приїхати щось е, до Т Ц К, так?
Ну, навірно.
Ви согласилися.
Так, ко... Колес...
Да, бо я ж не бушував, ну.
Ні, ну ми, а ми що, щось кажемо, що?
Олександр.
Ні, ну, кажу, може мені документи назад, я согласився. Ну, ви теж не сразу їх віддавали, поки ми, поки, ні, ну, поки ми цей,
Він документи взяв, щоб записати ваші дані.
Що, вам недостатньо?
поки ми це
Що не
Даних?
документи не віддавали, поки.
Що не записати?
Даних недостатньо?
Ну, треба записати ж було.
Все закрив.
Ну, записуйте.
Ну.
Ну, беріть ручку, пишіть.
Поки ми не це почали, ну, розказувати вам, то ви
А чого ви мені вказують, по-перше?
Ну так.
документи
Та не
Ми з вами
не віддавали.
Ти
не,
сваріться, чоловік.
хто?
взагалі не общаємося, взагалі.
Тобто забрали документи, в руках держите і нікуди не віддаєте.
Ти хто взагалі?
Ну, типу, і поїхали з
Я?
Да.
нами. Це теж варіант.
Той самий, що ти.
Ну, то ти обична
Добре, добре.
Ну так все.
людина.
Ну.
Чекаємо.
Ну, все.
Ну так все. Ну, питання, то, то
То все.
Поїхали з нами, чого, ну, сам факт, типу, документи не віддаєте.
з тим чоловіком не знаю.
Теж без питань.
То як не видаємо документи?
Ну, да, та ну це ми вже, типу,
Документи в кого зараз? У вас.
Коли вони їх, коли ви їх віддали, помните?
бо ми вже, да, бо я почав визивати поліцію.
Ми перевірили всі документи,
Ні, ви помните, коли
По вилученні документи,
має приїхати з нами.
ви помните, коли ви їх віддали?
да, незаконно вилучені документи, чого в руки, ну, маєте брати це, мої паспорт взагалі, кстати. І, і взяли і пішли в машину собі сіли. Моїм паспортом, теж варіант.
Ну ви з нами йшли.
Що з вами йшли?
В машину.
Ні, ну що, я передівався, ви з моїми документами пішли собі в машину.
Та ну, я не думаю, що їм
Що ви там робили?
Ви ж пішли, як ви з нами йшли.
потрібні ваші документи, прям так, щоб
Ну я розумію, що, ну, це
Не
забирати такі.
теж варіант.
оправдуйтесь, все є на відео.
Да.
А ми, в нас теж все є на відео.
Ну, то все ж є на відео, все доказуємо, ну.
Ну. Та тут боже мій.
І все.
Та і ви є на відео, то що таке?
Так в плані, а що ж?
То ж понятно.
Для чого? Що, що, що таке? Що вони взяли документи?
Людина так і знімає зараз Віктор Борисович
Звісно, це, це вже
Ну да,
Савіцький.
просто я, да, я кажу, віддай документи.
конечно, це питання таке.
І він йому віддав.
Я не то, що там, ну, там,
Ну, ну віддав.
Ну, ну, ну не з першого разу віддав, не так, як ви думаєте.
стікав, нічого, да. Да. Поки я не почав визвати поліцію.
Да, поки от не визвали вас.
На даний час що?
Вже до поліції визвали ми.
А де ваша поліція? Ви до кого приїхали взагалі?
Та ми приїхали на ситуацію, у нас тут нема такого, що ми на праві закону.
Взагалі? Бачите?
Тут не так, що ми приїхали до вас і ми будемо захищати вас.
Поліція, да.
Ми не адвокати.
Все правильно, так по закону, все правильно.
Mm.
Дуже, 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 дуже
Ми відповідно до законодавства.
Ну так, цей.
сильна відповідь, як я кажу.
А мені, мені розказували, ми визвали поліцію, тому що на вас складуть акт і цей.
Зараз.
І так і далі піде діло в суд, і це мені розказують вони, хлопці, що, що буде штраф, там до сюди, і ви підете платити штраф.
Ну, зараз питання повістку виписую, да?
Отаке.
Що я так розумію.
Я не знаю, що там, як там.
Питання в нього двадцять якого там?
двадцятого року. Останній раз у двадцятому році.
Ми платимо налоги кожен місяць, налог платимо, нам начальство видає.
То що?
А броня може і них електронна є, так що до мене питання які
Та при чому тут налоги?
То що, був у двадцятому році, що, щось помінялося?
питання? Да, начальство, ми, ми розберемося.
У двадцять другому році мав прийти стати на облік.
Ага. Це де написано?
Відповідно до законодавства.
Так, Віктор Борисович Савіцький, да?
Да, да.
Ну.
Угу.
Ви вже два відеоролика сняли і виложили, да?
Я не сняв і виложив.
Ну, да, от ви. Ну от, будь ласка.
Да, оце, це я, да, це я.
Ну, от і все, зараз приїде служба Божа, приїде, поспілкуйтеся.
Давайте, служба Божа. Ще службу Божу виложимо, значить.
То хто мав виписувати цей е, е, акт на, на пред'явлення в суд?
Хто відмовляє?
Хто мав, хто мав виписувати?
Хто від- Що відмовляє?
Ну, хто мав виписувати це?
Я складати зараз? Відмовляється?
Ви маєте складати?
Відмовляється?
Ну ви маєте складати?
Відмовляється?
Ви чого відмовляєтеся?
Ні, він не відмовляється, він не має можливості.
Не відмовляєтеся? Звісно, ні. Що ви вибиваєте з мене це слово?
Нема можливості?
Да.
А що таке забороняє?
Мені сказали начальство, нікуди не їхати, бо мені треба на роботу на цей, на ночну зміну.
Не вміє писати, не вміє говорити.
У мене працює станок, і це буде мінус, їм мінус.
А як на роботі робить, якщо він не вміє писати, не вміє читати?
Та ми з ними, ми все розберемося там. Мені сказали не їхати, моє начальство. Так що
Хай начальство приїжджає сюди і розказує, в чому є проблема. Немає? Ну то дзвоніть, ну то дзвоніть.
не знаю нічого. У мене що, телефон сів.
Телефон.
Дивіться, людину затримує непонятно хто.
Хай колега.
От вони мені не представились. Ви можете перевірити, хто це?
Ви нам теж не представилися.
Я вже перевіряв, тому що перед заступанням на службу перевіряли документи.
Ну розкажіть ще мені, хто це.
Це працівники Т Ц К. Територіальний центр.
Працівники Т Ц К. А що вони тут роблять зараз?
Зараз я так розумію, що перевіряють.
Ну зараз це, ви розумієте, як котра година, так?
З чим пов'язано?
вісімнадцять тридцять чотири.
Так.
І, да, ну, ми не сиділи там в громадському місті, там, ну, чи не вживали алкоголю, нічого.
О.
Ми собі, я був на гаражі.
А це якщо тільки вживаєш алкоголь, то повинні перевіряти
То питання нічого не.
Ні, ну, сам факт.
ваші документи. А де, а де робиться оповіщення?
Просто розкажіть мені, хто це. От в мене таке питання.
Та я ж вам сказав, ну.
Працівники Т Ц К. А можете от спитати його, його прізвище?
Так спит. Ну, блін, ну що, що ви за це?
Я питаю, він мені не говорить. От в чому діло.
Ви ж теж не представилися ніяк.
Ну, є документи.
Я і не маю тобі представлятися. А от ти, як особа посадова, обязаний це зробити.
Ну, то як ви не маєте.
І вони мають- мають повне право перевіряти, що документи, що військово-облікові документи.
Угу.
Якщо ви хочете зро- зро- зробити контент, то ви.
Так, а далі процедура яка? Тут не, не брати мене туди, на перекомісію.
Е, перевіряти мають право, я не, не спорю, да. Ну, а далі що?
Так. Далі що, яка процедура?
Ну, далі в залежності від того, що з документами.
Від ситуації.
Да, да, яка ситуація?
Документи є в людини?
Да, є.
Ну от
Всі повністю
Комісія якого?
я зараз
документи є.
Документи є, ви бачили?
розумію, що є питання.
Ви хочете, щоб людині склали просто повістку і це, так?
Я бачив документи, но
Ви Ну,
Я взагалі нічого не хочу.
Ну, а яка
а ви тут.
Я взагалі нічого не
процедура має бути?
на
Яка має бути процедура?
хочу.
даний час є питання.
Я от хочу, щоб ви просто поїхали звідси. От так, як я від вас поїхав, так, щоб ви поїхали від мене.
Від вас це звідки?
Ці...
От звідси.
Це ваша особиста
Да,
Да, це наша
територія.
ці питання вирішаться, да.
Наша це чия?
територія, да. Наша.
Чия наша?
Без питань.
Ну, наша.
Ну наша це чия?
Наша, українська.
А я звідки приїхав? Що ви кажете, наша українська?
То ти тут живеш?
Ну ви кажете наша, я що, а я, а я звідки приїхав?
Ну, ти тут живеш? Ну, хорошо, ти тут живеш?
А ви тут тут живете?
Да, я тут.
Це питання ні до чого.
Да. Де, в гаражі?
Да.
Ну, ми знаходимося
Да, в гаражі.
Ну, може я теж в гаражі живу.
зараз в громадському місці.
Тут.
Ну.
То я тебе не бачив тут, то я питаю, в якому?
Я вас теж не бачу. Ну, я вас теж перше тут.
Ну, скажи мені, де твій гараж?
А чому я зобов'язаний розказати, де моя, де, де моя приватна власність?
<laughs> Чому я зобов'язаний? Та я розумію, що ти не зобов'язаний.
Ну, то ви ж такі питання задаєте цікаві, самі смішно розказуєте.
Ти не зобов'язаний, тобі всі зобов'язані, а ти нікому нічого не зобов'язаний.
Ні, ні.
Зараз є до вас питання з приводу того, що ви не обновлювали дані з двадцятого
І все.
Ну, в чому є проблема?
року.
То що, дай телефон, він завтра позвонить і розкаже.
Так, зараз у мене немає можливості.
Кому буде дзвонити?
У мене зарядка вдома.
Кому? Да, який телефон даш?
Так, да,
Дай телефон, він позвонить.
А що так зараз робиться? По телефону все рішає?
варіант.
Да, зараз по телефону все робиться.
А чому ви не стали по телефону на облік, якщо у вас тут?
Віриш? Ну віриш, що зараз все робиться? По телефону.
А чому ви по, по телефону ви не стали на облік?
Ну, по, там дуракам на удивление.
Да? Ну ви теж на обліку ж не стоїте.
Да. Яка тобі різниця, стою я чи не стою?
Ну, не стоїте. Чого не по телефоні не стали на облік? Навіть ті самі шепетівці, де ви там мали стояти?
Ну, яка тобі різниця? Ти бачиш, все знаєш.
Ну ви ж самі ж розказуєте.
<laughs> Я тобі ще нічого не розказував.
Ні, і крім того, що ви матюкалися в мою сторону, це то трохи слова вживали.
М? Матюкались прямо?
Ну ви ж мене обзивали чи ні?
Як?
А ви не чули?
Тут є.
Як?
Тут є.
Дятел?
Тут все є.
Ні, ви ж там ще ж якісь слова вживали, що ви не пам'ятаєте.
А, я таке, звісно, є.
Вас що там є?
То вам можна, а мені взагалі спілкуватися не можна.
Я поки що не знаю, хто ти взагалі взагалі.
Я теж не знаю, хто ви такі.
Ну.
Ну, по, ну, поначалу як було?
Дивіться, ми з вами, по-перше, не спілкуємося, щоб ми вам надавати.
Так.
Людині надали документи, він документи наші бачить.
То ви брешете в очі
Да, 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 да. Після того, якась
Ні, ми не брешемо.
і хочете, щоб я на це спокійно дивився.
залазите машину з документами, є відео доказательство є.
Так?
Ви залазите машину з документами і
Ви брешете в очі і
Ви
каже, сідай, поїхали.
хочете...
приїхали, взагалі-то ви приїхали, вон закрили, закрили в гаражові, вон там дуситься ця
Це неправильно.
Чоловіка хоч відкрити, бо він з гаража.
людина, вон. О.
Ви мені мали сразу віддати їх. Я мав передіватися, віддав мені
Що, що?
Я вас їх взяв, я вас їх брав.
документи в руки. Ні, ну сам факт, є відео доказательство, що ви сіли в машину з документами. Я мав взяти їх сразу в руки.
Ви йшли за нами мали сідати. Вас, вас ця людина не пустила.
Я передівався, ви мені сразу маєте дати їх в руки, я мав йти з вами тоді.
В смислі, що я тримав його за шкірку чи що?
А так я що маю йти з вами тоді?
Ви сказали, куди ти їдеш.
Без питань.
Я, спи...
Без питань.
я що, тримав його за шкірку чи що?
Так, варіант.
Шановний, давайте не будемо грати грека.
Давай,
Викликайте.
Ну так.
давай. Як тебе звати?
Ви викликайте.
Микола.
Микола.
Ви викликаєте.
Так.
Микола, будемо знати.
сто два.
Сьогодні Маковея.
Ну, поліцейський на сто два не буде.
Да, і що?
Микола.
Ну,
Що вам упор був, да, типа, ми не це, не хотіли з вами
Ну, то мат.
ну просто що ну, зараз тут знаходиться, яка кримінальна справа тут повинна рухатися, для чого тут слідчий?
їхати, так? Да, було, було якесь це, ну.
Зараз слідчий пото- зателефонує нам і спитає, для чого, ну, тут слідчий.
Це що він з юристом що на, на розказував.
М?
З юристкою ж говорив.
Де дзвони Кості чи кому?
Да, да, позвоню, да. Може, може,
Ну, беріть.
То хто у вас старший в вашій групі? Старшого побачите. Понятно. А по званню старшого?
Дивіться.
Угу.
Є питання, так я розумію, що працівники Т Ц К з приводу того, що ви знімали те- на телефон і виложували в соцмережі приміщення самого Т Ц К.
Ви хочете за це е, скласти якісь, ну, якусь адмінсправу?
Це не в моїй компетенції, це кримінальне правопорушення, якщо то
да,
Ні, неправда.
буде там якось доказано.
Костік, тут так Костік це приїхав на гаражний масив.
Це не кримінальне правопорушення.
Вітанько не дзвонив.
Зовсім не кримінальне.
Ну, там в залежності, що було, як знято. Я ж не можу кваліфікувати, я не слідчий.
Так, конечно, да, да, конечно.
І каже,
Ну, ну я вам просто кажу, що, ну,
мав
Конечно, було.
що така от ситуація зараз є.
І зараз я так само, як ви, знімаю на відео.
Ну, будь ласка, знімайте.
Це моє право.
Ну, ну зараз ви тут маєте повне право знімати, ну, вам
Сказав, нормально.
Знаєте, да?
ніхто ж не забороняє. Я кажу, що там
Ну,
Ну, я їхав,
не знімайте. Це ваша, ваш захист.
конечно.
Ви можете знімати.
потім групу, потім групу визиваємо, понял?
Ну, що просто, от бачите, що, що кажу, що питання є таке зараз. І з приводу цього, що
Яке? Якщо ви хочете притягнути мене до якоїсь відповідальності, давайте будемо говорити.
ні, я, я зараз, як працівник патрульної поліції, я не маю права ніякого там, в мене немає такої компетенції, щоб е, вас там притягати до кримінальної відповідальності.
Ну, а я тебе питав, що визивати, типу, ще слідчого, слідчого оперативну групу.
Це робить слідчий з відділку поліції.
Я знаю того, що там мені нічого не
Угу.
Зараз вони там вирішують питання з приводу того, щоб там з юристом своїм зв'язуватися, якщо там будуть щось, ну, слідчі
говорить, не я я машину ставив.
Я не тікав, в них є мій телефон.
сюди виїжджати, щось виїжджати.
Хочете, я ще вам дам.
А з чим пов'язано, ну, щоб просто для себе, що я так розумію, вас е, ви їздили в Т Ц К тоді, так?
І дзвоніть. Дзвоніть.
Ну, просто вас возили в Т Ц К, так.
Ні, мене возили в Т Ц К, да. І обратно не привезли, да.
Що ти кажеш? Що там, що тут кажеш?
А для чого, що ви знімали все, що приміщення?
Я це бачу, не як субота, коли субота, що ми що як має бути?
Як це для чого? Що, не розумієте це?
Да, і з тобою.
М, Не розумію.
І тоді, що, ну, та бумага, типу, каже, що там має бути ще, типу, як його, е, броня, типу, я сюди кажу.
Це мій захист, в першу чергу.
Я кажу, може в базі воно є?
Що ви зі мною не згодні.
Ну, то я ж таки дзвоню, я кажу, то я начальство сказав.
Ну, палка з можна для захисту, можна е, для того, щоб для
Звісно. Для провокації можна.
Да.
провокації можна, да.
Я ж нікого не провокую, нічого.
Да, ага.
Будь ласка.
Все в ваших руках.
Ага, була картотека, да.
Ви з Т Ц К в той час там вирішили питання з приводу, ну там свого там, що
За мені не приходили, вот.
Ні, вони просто сказали, йди додому.
бронь, не бронь? Просто йди додому.
Да.
Ну, а тут, ага, картотека, да, у вас.
Ідіть додому, да.
Ну, все.
Угу.
А це давно було?
тридцятого числа.
А, нещодавно.
Да.
Ага, ага.
Я від вас попрошу документ, що посвідчує особу, зараз перевірю, що.
Віктор Борисович Савицький.
Може, типа не...
Так, зараз все.
Віктор Борисович. А, Савицький Віктор Борисович.
Ага, я понял, понял.
Е, Севець Са.
Са.
Понял, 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 понял. Ну, короче, це відмову написати.
Савицький.
Просто взяли, типу, це як його, на перекомісію.
Віктор Борисович.
Віктор Борисович.
На перекомісію, да.
Ну, вже пише.
І все, да, не бушувати. Угу.
Рік народження?
тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий. двадцять дев'яте червня.
Угу.
Да, да.
двадцять дев'яте нуль шосте.
Да, зараз чую, бо до мене хтось дзвонив. Да.
Ні.
Да, до мене хтось дзвонив, бо що
Ну, його не можна.
Да.
Ну що, вирішив питання чи що, да.
Просто що не тільки ваші, можуть бути, ну, ви розумієте, на прізвище таке ж саме, і що інший чоловік.
Ну да, ні, ні, я ж, я ж кажу, не можна, значить не можна.
Я не можу надавати, що.
Це ж.
Ага, хочеш їхати з ними, да, чи ні? Без питань. Понял. Не бушувати.
Ні, ні. Ну, ви не пишіть, ви не сюди. Ну що, то хто там з наших пацанів? Ми визвали, а тепер так, а тепер хтось з вас їдьте. Будь ласка, заходьте до нас. Старший там. Так, так, давай. Дивіться, я визвав, я визвав, поїхали, зараз вони приїдуть. Ну от хтось тепер хоче їхати, їдьте хтось до нас. Заходьте. Офіцери так само. Офіцери тут приїдуть.
Да, да.
Ну я вже визвав, слідчо, слідчо оперативну групу визвав.
Так.
Ну, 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 це там, що це?
Угу. Угу.
Першим номером напише, що там він був молодий.
Так, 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 так. Ну, ну, ну.
Приїжджав такий представники дурі.
Так.
А вони ніхто не збирається їхати, ні депутати, ні ніхто не їде. Сказали, ми тут
Так, так.
І знову ми будемо тепер оперативно.
Ну, ні, ні, ні,
Ну, ми визвали слідчу оперативну групу.
ну, ми не їдемо.
Я шучу. Того закрив гаражі,
Ну, я не зробив.
Я так посередині.
А що там, закрили когось в гаражі?
В смислі?
Ну, в прямому.
Ніхто нікого не закривав.
Я думав, хто вийшов, так?
Щоб він не окочурився.
Ніхто нікого не закривав, можете мені вірити на слово.
А та людина там в гаражі, відкрийте його.
Ти зі мною спілкуєшся?
Я до вас не взагалі не говорю, я...
Все, мовчи.
О, що будете вказувати, кому як говорити?
Ну чого ти улыбаєшся все время?
Ну що мені плакати?
Що тут смішно?
Ну це ситуація смішна. Людину закрили в гаражі, одну в гаражі закрили.
Що тут смішно? Хто закрив? Скажи тепер хто.
Ну, чоловік, який в шортах синіх і в сірій футболці, в синіх капцях.
От хто закрив? Тобто я. Ти хочеш сказати, що це я закрив?
Ну, особисто, так. Да.
Я закрив.
Ну я ж видно було, хто закрив.
Ти в це віриш сам?
Ну, а ви вірите в це?
двадцяте число, це, ну, двадцятий рік. Це було, ну, картотека була обновлена після того всього. Так що, а це, хай там розбирається, хто її обновляв, як що.
То хто, хто, хто має розбиратися?
Е, ну, якщо хочете, зараз поїдемо, якщо там приїде слідчо оперативна група, для чого це, да, я без питань не, не, не даю відмови нічого.
То хто це, то хто це має розбиратися?
Їдемо, ну, знаходимо бумажку, типу, мої, що я цей, да, мої виписки, типу, з лікарні, все, ну, без питань, є, доказательства є.
Зараз будуть приїжджати. Розбираються. Я так? Хто не має що проти.
Без питань. А там всі я що начальство?
Начальство приїде чи ні?
Сюди не приїде, що має начальство?
Ви ж сказали, що мали приїхати.
Начальство сюди має їхати. Вона каже, без питань, якщо там друг все, там, треба, блядь, по-любому їдьте туди, там тобі розберуться. Хто обновляв? Хоча до двадцятого числа року була база не обновлена. Так що, так, ну, була не обновлена, це,
Зараз, зараз який рік? А зараз який рік?
Чого ти там стоїш?
після двадцятого, так що я, так що я, блін, не знаю.
Ти сядь в машину посидь.
Зараз, короче, ладно, ще буду така, друга дядя. Така, має бути слабий, ще слабий, поняв?
Чого ти стоїш? Сядь ось посидь.
Це бред, я дзвоню ще.
Ну, що, не бере трубку? Що?
Ні.